Шостий раунд шоу «Хто зверху» має назву «Правда чи брехня». Зараз по одному учаснику чоловічої і жіночої команди виходите ось на цей постамент. Стаєте, дивитеся в очі і кажете по черзі один одному якийсь правдивий або вигаданий факт. Учасник з команди суперника слухає уважно і потім визначає, правда це чи брехня. Той учасник, який вгадує, приносить своїй команді 1 бал. Показує, як це робиться, а ви повторюйте за мною. Я викликаю на цей постамент чоловіка, який морочить мені голову,
Каднає. От просто. Каднає. Каднає. Я ж кажу. Зараз скаже Меловін.
Це Діма?
Але воно викликає Каднає.
запускає в мене свої сіті,
Ні-ні, Каднає точно.
окутає мене ними, а потім лишає і йде. І так кожен рік на шоу «Хто зверху». Це Каднай. Потім про все це він пише в своїх піснях, співає.
Окутує моє сіті.
Він то знає, кому він співає ці пісні, але люди думають, що то їм.
Навіть руку не подав. А я б подав.
Я розпочинаю?
Угу.
Так ти ж запрошуєш.
А я запрошую.
Так ти і починай.
Я запрошую, а ти розпочинаєш. Такі правила.
Правила мені не нравляться. Ну, хорошо.
А що тобі нравиться?
Значить, дивись.
Боже, ще не почали, а вже не можуть домовитись.
За версією журнала Cosmopolitan, я війшов у трійку найсексуальніших чоловіків світу.
Угу. Чому тільки в трійку, в одиницю? Ти один найсексуальніший чоловік.
Лесь, чого ти так почервоніла?
Згадую той журнал.
В трійку найсексуальніших чоловіків. Звучить правдиво, якби тільки не світу. А як же ж Девід Бекхем? А Том Круз?
А Богдан Шелудяк.
А за Лесика що, забули, я не поняв?
Ні, це неправда, це брехня. Це брехня.
Хіба це може бути брехня?
Це правда?
Це було дуже смішно.
Розкажи, розкажи, розкажи.
Це був журнал Cosmopolitan, не пам'ятаю, 2011 рік, здається. І я війшов в трійку найсексуальніших чоловіків планети. На першому місці був Джаред Лето, на другому Джуд Лоу і на третьому я.
О, мій Джаред!
Це...
Вау!
Стоп, стоп, стоп!
Серйозно?
Там редактор в журналі «Твоя мама» чи бабуся?
Прикольно.
Ну, давай твій факт.
Правда чи брехня, що я озвучую ліфт в себе в будинку?
Я думаю, що це брехня. Я думаю, що ти не озвучувала ліфт в своєму домі. А от в сусідньому може бути. Але в своєму точно ні.
Це остаточна відповідь?
Остаточно. Та йолки-палки.
Ай!
А що ти кажеш? От люди заходять. Добрий день. Ви зайшли до нас в ліфт.
Ні, люди заходять в ліфт, вони натискають кнопку, і там звучить мій голос.
І з вами Леся Нікітюк.
Шостий поверх.
Клас!
Дякую!
Не дурно, не дурно.
Нормас, нормас.
Леся, ми хочемо до тебе в гості.
Слухай, ну ваші історії плюс-мінус обидві звучать неправдиво.
Що то, що то.
Що то, да.
Хто піде далі?
Ну давай, я йду.
Давай, Мел.
Так.
А від нас?
Ну я можу, давай.
Андраде.
Давай.
Пішов, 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 братуха!
Обмани його, обмани його.
Хотів Мішель покликати з собою, вона, бачите, поперед батька в пекло побігла.
Що?
Що, хто перший?
Хто перший?
Я поступаюсь.
Давай.
Давай.
У нас в Латинській Америці є така традиція. Коли ти будуєш дім, для того, щоб він там завжди було кохання, щастя, затишно, то треба під фундаментом заховати живу ламу. Або, ну, може бути, мертву ламу. Чи правда, чи брехня, що моя родина дотримується також цієї традиції і закопали живу ламу під фундаментом нашого дому?
В бетон?
Да.
Ламу?
Да.
І можна живу?
Та, живу або мертву. Ну, просто це такі традиції.
Брехня.
Да, брехня?
Та.
Ну, добре. Блін.
Є!
Це брехня!
Слава Богу!
Ну,
Слава Богу!
Чекайте, це ж правда.
взагалі так роблять, але не в моєї родини. Але таке й роблять.
Досі.
Так.
Моя черга.
Да.
Коли я був малий, я спік кекси для Олі Полякової, пробрався до неї в гримерку і подарував їй їх.
Я думаю, що це правда. Що ти міг так зробити, що ти фанатів колись.
І пропустили мене в гримерку. Ліву людину.
Да. Я думаю, що це правда.
Впевнена.
Так. Це правда?
З чим були кекси?
Як це ми йдемо так у ніч?
Раунд, раунд.
Ноздря в ніздрю.
Молодці! Молодці!
Фух, дівчата.
Наступною від нашої команди виходить Марія Кондратенко і Лесик.
Ми віримо, що ти можеш
Чувак,
схитрити. Лесик! Лесик!
Давай, давай, давай.
Лесик! Лесик!
Я і так,
Показуй, не показуй!
О, який ти молодець!
Ого!
я і так не вмію обманювати, а ти ще мене під поїзд кинув.
Ого!
<laughs> Маруся, buongiorno.
Заходь, давай. Buongiorno. Дивись, моя історія. Чи правда, чи брехня, що колись я сама собі влаштувала сольний концерт у Вінниці для свого колишнього, щоб заспівати йому пісню, бо він там жив.
Сольний концерт, я розумію, що це в якомусь залі. Якщо це вдома, то я своїй дружині кожен день влаштовую сольні концерти. Я думаю, що це брехня.
Окей. Точно, да?
Да.
Добре. Це Лесик. Правда.
А я що казав?
Окей, розкажи як?
А я казав, що ми творчі люди трохи це.
Розкажи, як це було.
Я розійшлась з хлопцем, але все-таки вирішила, що я його люблю. Написала для нього пісню, яка називалась «Список моїх колишніх». Я вирішила, що мені треба їхати в Вінницю, бо він був футболіст, він там грав в футбольному клубі «Нива». Я вирішила, що я влаштую сама собі концерт в клубі, знайшла людей для того, щоб запросити його, отак взяти його в луч і сказати пісня про колишніх.
А, це все. Я тепер дивись твердий який. Диви. З кам'яним лицем. З кам'яним.
Я тебе розкушу дуже легко, Лесик.
Ти мене розкусиш, я знаю. Я втопив машину.
Угу. Ти втопив машину.
Да.
Ну просто я так розумію, що це може бути будь-яка машина, і твоя, і не твоя, і може для якогось конкурсу твого блогерського ти її топив. Я думаю, що це правда.
Ей.
<laughs> Я казав, що нам не розкусить.
Як? Як ти то зробив?
В мене кента є джип класний, і ми оце поїхали по річці кататися.
Ага.
Там річка, ну, відносно не глибока, але є моменти, де вона дуже глибока. Я їду за рулем, і він каже мені, я дорогу цю знаю прекрасно. І він каже, вліво, вправо, трета, газу, четвер. Я кажу, боюся, ні-ні-ні, бери вліво, бери вліво, газу. Я кажу, там глибоко, ні, давай газу. І ми лише тако, бульк. Все, тачка тако по вікна.
Жесть.
Да.
А ви як вискочили? Ви вискочили ж звідси, да?
Да, через багажник нормально, бо вода притиснула і двері не можна було відкрити.
Ну да, ти ж тут.
Він на ній приїхав.
Вона тут стоїть зараз.
Якщо Лесик запропонує мене підвести, я скажу, що я краще сама вплавь.
Слава Богу, бо сьогодні ти мене маєш віддати. Я вам казав, я їм казав зразу, що мене з Марусею не можна ставити.
А я знала, що треба.
Молодець.
Фіналимось Богдан Буше і Кенді Суперстар.
Так.
Що ти ввечері сьогодні робиш? Додому?
Ну, це ще не точно, побачимо.
Побачимо, побачимо. Я ж тому і питаю.
Хто перший?
Перший, звісно, я, але починаєш ти. Ні, давай, ладно, ти.
Фух. Я просто дуже хвилююсь, тому що я вперше буду про це розповідати.
Правда?
Так.
Оце подводочка.
Не хвилюйся.
Вже стоїть задуматися.
Всіх це дуже цікавить, але я ще не оголошувала це офіційно.
Угу.
От.
Фу, так, чекай. <clears throat>
Слухай, ну ти як справжній блогер вмієш підігріти інтригу, я вже бачу усі охоплення величезні. Можеш починати.
Ну, є таке, є таке.
Я ж теж блогер.
Коротше, в школі мене дуже цькували за моє справжнє ім'я, і через це я вирішила взяти собі такий псевдонім, який став зараз моїм ім'ям, це Кенді.
Так, а справжнє ім'я Конфетина?
Ні. Справжнє моє ім'я – це Горпина.
А, так. Так це дуже гарне ім'я.
Але діти жорстокі.
Я нагадаю, що нам не можна програвати.
Це дуже легко, як для правди, тому що, очевидно, якщо для тебе це важко сказати, то це правда. Але, можливо, це такий твій дуже розумний хід. Ти така, ну я зараз скажу якийсь факт, він точно скаже, що це правда, а це була брехня, тому що я властелина.
Можливо.
Добре, я тобі довірюсь. Я вважаю, що це правда.
Діти справді дуже жорстокі.
Ну, все, брехня, понятно.
Всіх цькували в школі. І мене було за що не любити, тому що я була заучкою, я закінчила школу з золотою медаллю, це правда.
Так. Це дуже похвально.
Але мене не цькували за те, що мене звати Горпина, бо мене не звати Горпина! Уху! <laughs> Так.
Покажеш табличку, бо щось не віриться. Ага. Брехня. Добре, що ж, приймається. Тоді слухай мою історію.
Давай.
Чи правда, що я вибив зуби дівчині?
Вибив зуби дівчині.
Так.
Ну, з виду такий джентльмен, такий весь. Я думаю, що це могла бути правда.
Два зуби. Я вибив дівчині.
А чому ні? Ну, уяви, у вас якась там пристрасна ніч, ви там якісь, я не знаю, наручники, якісь там ці кийки, і ти такий випадково з ліктя.
Два зуби.
<clears throat> І все могло бути.
Да, я не думав, що я справляю враження людини, яка може дівчині вибити два зуби.
Ну, ти міг не спеціально це зробити.
Я, мабуть, тебе розчарував би. Але, виходить, порадую. Не поспішайте з висновками, дайте я розкажу історію.
Я потребую подробиць, давай.
Так, подробиці були такі. В дитинстві я ходив з подругою на батути, ми стрибали, і в один момент ми зіштовхнулися, як в морі кораблі, як то кажуть. Да. Вона робить отак, і в неї немає двох передніх зубів. І вона мені каже: ти мені вибив зуби! Я кажу, ні. Вона каже, да, і отак тиче. І у мене у лобі стирчить два зуба.
Бля. Ти серйозно?
Да, да.
Вони ж на першому сезоні торчали, я постійно ходила, поправляла.
<laughs> Відколупувала, да?
Добре, дякую тобі.
А знаєш, про що це свідчить? Це свідчить про те, що жінки брешуть Да, вони нас можуть обдурити.
більше, да?
І зараз про це і дізнаємося.
І ми такі, не-не-не.
Лесю Іванівно, мені щойно зателефонував голова ОСББ і сказав, що так, голос в ліфті дуже подібний на голос Лесі Нікітюк. Але сама пані Нікітюк до цього не має жодного стосунку.
Ой-ой-ой.
Отже, ліфт Лесі Іванівни їде в брехню.
Реально збрехала?
В Великобританію, я би сказав.
Хлопці мають 2 бали, а дівчата мають 3 бали, і це все одно перемога дівчат.
Ну, слухайте, просто для себе приємніше, що ми не так брешемо, да? Не брешемо.
А чого ви такі грустні?
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Я тепер подивлюсь, пане суддя, як ви будете їздити в ліфтах і не будете знати, на якому поверху вам вийти. Бо мій голос більше ніколи не скаже вам 21.
Та ми вже пішки всі ходимо на всі поверхи.
Богдан, голосом ліфта, будь ласка, бонусне.
Бонусне питання для Лесі Нікітюк і жіночої команди з підмоченою репутацією. Скільки відсотків чоловіків ніколи не були в батьківських чатах?
В батьківських чатах ніколи, від слова ніколи вони там не були.
школі там діти.
Там тільки мами.
Лесик, скільки в тебе батьківських чатів?
Що таке батьківські чати?
Братуха, всі.
Всі чати батьківські?
Ну, типу, в мене їх два. Айсельки і Нікіта.
Так.
Що таке батьківські
Ну там, де няньки, ще щось.
типу, вони в садочку.
Да.
І є чат. Вони просто автоматично додають, поняв? Ну, я не читаю, але я там є.
90% точно не було. Ну, давайте 80. І 90, і 70.
70.
73.
73? Ой, це цифра така. Давай. 74.
74.
Давай, супер.
Ні, давай 75.
Давай.
Ніколи не було. 75.
Слухай, раніше батьківські чати, оце бабулі сидять біля під'їзду, оце були батьківські чати.
Да.
Це прабатьківські чати.
Або заучка тебе за руку тако приводить додому і каже, воно розбило вікном нічом.
Ой, Лесь, що ви готові вже брехати? О, ви готові відповідати?
Вже як півгодини готові.
Тоді, будь ласка.
75%.
Ми приймаємо вашу відповідь 75%.
Боже, який голос.
Що відбувається?
75%, увага на екран.
Так.
Ай-я!
Треба було казати 73.
Да, 73.
Це, Лесю Іванівну, називається некомандна гра.
Нічого.
Що ви казали, дівчата, скільки відсотків? Мішель?
73.
Це називається карма.
І цього саме вистачило б на бонусну 1000 гривень.
Нічого.
Дівчата, все одно ваш ліфт їде вгору.
Просто настрою нема вже далі
У вас 8 тисяч гривень. В чоловіків 7.
О, ми виграємо!
Па-пара-па-па-пара. Дівчата! Дівчата!
У нас що зараз один конкурс, да?
Я їй ось це нагадаю. Ось цю брехню я їй нагадаю. Я її не забуду.